Цікавить тимчасово окупований Донецьк, і була інформація, що в цьому населеному пункті росіяни самі вдарили по житловому будинку в систему протиповітряної оборони. І зараз продемонструю світлини, а також відео, що не була оголошена повітряна тривога.
Центр Донецка только что обстреляли. Смотрим, что происходит тут. Просто в жилой дом.
Що відбувалося? Можете розповісти деталі?
Можу, ми нанесли удар по військовому базуванню окупантів, який знаходиться на території одного з лікарняних засобів, там по травматології, і досить влучно, і є там досить великі жертви, наскільки я розумію, серед росіян військових. Спробах перехопити безпілотну систему, які цим було зроблено, росіяни жахнули чи Тором, чи Буком, чи С-300, там вистачає чим бити насправді, і досить влучно жахнули прямо посеред свого кварталу. Тобто воно збити не збило, а в житлову забудову воно потрапило, на щастя, ніхто не загинув. На щастя, воно вдарило не в будинок, а прямо посеред вулиці, ну, поруч з будинком, просто вибуховою хвилею там все повибивало. Ясно, що росіяни спробували одразу розповісти, що це Україна вдарила, але минула вже доба. Я от звертаю увагу, жодного підтвердження там деталі ракет, деталі безпілотної системи не з'явилось і не з'явиться, тому що їх там немає, і тому що ми всі повикладували, хто за Донецьком працює з інфополем, оперативно всі фото, відео, все, що було, і це закрило росіянам, до речі, шлях для того, щоб зробити якусь провокацію, як вони люблять, привести звідкись, кинути якісь незрозумілі деталі і сказати, що дивіться, це український дрон. От цього не відбулося, окрім того, є в мережі відео, які прямо демонструють, що це удар російської ракети. А у той самий час ми нормально вразили російські базування. Зокрема, тут треба знову ж таки, у нас якось дуже мало я це зустрічав, росіяни, конкретно там Пушилін систематично цією страдає, і вони хваляться, що в них є там суперсистема РЕБу або ППО, вони постійно змінюють цю там теорію, да, плутають сліди. В них то система РЕБу, це їх Донецький купол він називається, то це система ППО. Там не зрозуміють, що це насправді, але ну якась єрунда там працює дійсно, то ППО, то РЕБи, ми всі розуміємо, що їх там багато, якими вони називають купол, вони там все збивають систематично, а що не збивають, то б'є чомусь по житловій забудові, правда, не зрозуміло чому. Тому вона теж чудово працює, систематично приземляє наші дрони там не туди, куди вони мали потрапити. Проте в Донецьку немає сигналів протиповітряної оборони. Просто це не існує як факт. Тому кожен удар по Донецьку і кожна оця справа, як працює їх система перехоплення наших повітряних цілей, яка то в будинки садить наші дрони, то сама б'є по своїм будинкам, вона, ну, становить найбільшу загрозу, тому що ти не можеш передбачати, що воно працює. І тут, от, ну, дивно, це взагалі от дивно працює на окупованих територіях. Тобто діють сигнали протиповітряної оборони. Військові підрозділи, які базуються на території Донецька, які базуються на території Маріуполя, отримують попередження про потенційний удар. І це не оці радари, які ми бачимо, да, там я маю на увазі телеграм-канали російські всякі, які пишуть про якісь там дрони, які кудись летять, незрозуміло що, да, там, я вибачаюся, з носу виковирюють цю інформацію. В них надходять від розвідки абсолютно повідомлення про те, що удар по конкретній території є реальна загроза. Ну, так само, як і у нас. Тільки у нас це призводить до повітряної тривоги в регіоні і оголошення, а там призводить, що військові спускаються в бомбосховища, мовно кажучи, а цивільні навіть не знають, що оголошено повітряну тривогу, є якісь загроза. А на території Росії це працює не так. На території Росії вони вмикають сигнали протиповітряної оборони вже починаючи, наприклад, з Таганрогу. Таганрог, Ростов системно працює. І все. А по Донеччині, принаймні, точно такої системи оголошення немає, через що страдають цивільні люди через війну, тому що, ну, ми всі знаємо, що таке уламки, і навіть якщо росіяни збивають щось і засипають це уламками, ну, це люди мають перебувати в укритті, а для того їх треба попередити, а цього ніхто не робить. Тому це такий комплексний російський злочин, коли ми кажемо, що Росія у всьому винна, і в цьому вона винна теж.
Ну і в ще одному злочині точно винна так звана Російська Федерація. Йдеться про водопостачання, знову ж таки, в тому самому тимчасово окупованому Донецьку. Ви у себе писали в телеграм-каналі, що начебто раз в 3 дні, в принципі, подається вода.
Це мова про тотальний, просто тому що інакше це, ну, можна назвати вже геть нецензурно. Це розмір катастрофи, який ми ще не осознали, а люди там ще теж не осознали. Його трохи відчувають на себе донеччани по сравненню з тим, що було. Про що мова? З суботи цієї, тобто зі вчора, запроваджено графіки водопостачання по окупованій Донеччині. Донецьк, вода кілька годин, я просто звертаю на це увагу. Це не день, не доба, а кілька годин протягом одного дня через 3 дня. Тобто, фактично, раз кілька годин в 4 дні в тебе вода вдома. Маріуполь, така сама ситуація раз на 2 дні, Макіївка раз на 3 дні. Це, повторюсь, мова про кілька годин, це від 3 до 5 годин максимум. Ввечері, як правило, тобі обіцяють воду. А тепер повертаємось. Це не питання лише поїсти або попити, тому що вони щось будуть там розвозити, там в магазинах будуть роздавати, я не знаю, там на якийсь час це вистачить. А це ж питання набагато ширше. Це питання гігієни, це питання знову гігієни і знову питання гігієни для початку. А мова йдеться про те, про що написав зрадник Царьов, воно якби посміялись про трагедію і воно пройшло, там, де він розповів історію, що, вибачте, В Донецьку люди в кльочки какають. От тепер вся Донецька область має до цього звикати або рити вигрібні ями у себе на подвір'ї. Я досить складно собі уявляю вигрібну яму там в дев'ятоповерхівці або в таких мікрорайонах, як от в Маріуполі це забудовано і в Донецьку, скільки таких туалетів є потреба на таку заселення. Ну, це складно зрозуміти. А інакше виходу нема. Тому що, ну, а що робити? Система водовідведення не працює, тому що немає водопостачання. І це жах же, насправді. Да? Далі, ну, починаються ці питання прання, можна там, ну, добрі в Маріуполі можна на море з'їздити, попрати або помитися, ну, хоча б поки тепло, да? А що далі буде? Ну, просто що далі буде? Але тут є питання номер 2 і номер 3, яке взагалі поки не обговорюється. Тобто люди поки не зрозуміли, до чого йдеться і як їм жити з цим. Є головне питання – це питання енергопостачання. Донецька область живиться електроенергією, принаймні північ, значною мірою від власних ТЕЦ. Наприклад, в Зугресі, да, є власна ТЕЦ, яка теж не має води для охолодження. І вона має бути зупинена найближчими тижнями через цю відсутність водопостачання. Це призведе до зупинки електропостачання тотальної по всій території Донецької області, принаймні знову про півночі. І знову тут всі починають думати про наші блекаути, що це там, да, от як це вдома без електрики, нічого ми жили, най вони поживуть, я зі всіма згоден, най поживуть, але є одне але. Весь Донецький регіон Донецького басейну, тот самий Донбас, да, за який росіяни перетворили вигадану цю історію в народ і так далі, за який все, ну, начебто публічно почалось, він стоїть на тому, що це шахти. Шахти, навіть з непрацюючих шахт викачується вода. Інакше це призведе до затоплення шахти, затоплення шахти призводить до тотального затоплення регіону в Донецькій області. Такі регіони маленькі вже і існують. Ну, тобто мова про що: затопила шахту, шахта підмиває ґрунт, зверху на ґрунт тисне наша забудова і наше життя, умовно кажучи, вода нікуди не дівається, їй нема, ну, куди розходитись, вона виходить на поверхню і продовжує затоплювати вже і на поверхні те, що є. А тепер уявимо Донецьк. Донецьк весь переритий шахтам. Чому це, хто знає Донецьк, визвала завжди посмішку оці анонси про будівництво метро, тому що якщо там побудувати метро між шахтами, весь Донецьк йде просто під землю. Він весь переритий шахтами. Якщо зупинити водовідведення під Донецьком, то протягом 2-3 років він буде просто, це навіть не Венеція буде, це просто перестане існувати Донецьк, він утоне. І це жах. Це тотальна просто техногенна катастрофа. Не лише Донецьк, я наголошу, це весь регіон, де був видобуток, не зважаючи на те, навіть якщо зараз шахти не працюють, тобто якщо зараз з них не добувають офіційно вугілля, все одно воду з них викачують, інакше це призведе до таких наслідків.
Свого часу, 19, мені здається, рік, 2019 рік, останнє було дослідження донецьких екологів, науковців, прям серйозне дослідження, яке казало, що якщо зупинити водовідбір з шахт, ну, тобто це технічне водовідкачування, то протягом 5 років практично весь Донецький регіон, починаючи там від Волновахи і закінчуючи Святогорськом, перетвориться просто на затоплене болото, і нічого ти з цим не зробиш.